Сьогодні ми говорили про екосистему CHOICE, і ми з вами розібрали два інструменти. Дивіться, насправді так, в нас є чотири елементи, та? Чотири елементи. В нас є два елементи – це рекрутинг і продажі, які ми сьогодні говорили, і тут підсказка, я закрию так <laughs> трошки. І що ще, та? Два ще елементи, яких? Хто пам'ятає? Команда партнерів, ага, добре. Лояльне споживання та, та розвиток партнерської мережі. І я хотіла сказати про динозаврів ем ел ем, тому що е, мене коли попросили виступити, каже: Альона, ти точно знаєш, да? Хто не знає, е, ти точно знаєш, про що говорити. Хто не знає, я давно вже <laughs> знайома з ем ел ем, і я працювала в ем ел ем. І ні-ні, ну не надо так, ну що, так, <laughs> вибачайте, та? Ви себе знайшли, та? <laughs> Я хотіла, щоб я тут була, ну ладно. Дивіться, мене попросили навіть сказати, скільки років тому я почала це робити. Але я не буду це казати, тому що я бачу деяких людей приблизно цього віку. <laughs> Тому я скажу по-іншому. Коли я була студенткою, та, колись у далекі часи, дуже далекі, я вперше познайомилася з ем ел ем бізнесом. Я працювала тоді на складі відомої компанії, і я вперше почала знайомитися. Моя задача була відпускати товар, брати гроші за це, мені це дуже подобалося. Але я бачила цих людей, які приходили наприкінці місяця, знаєте, такі гарящими глазами, приводили когось з собою і такі: ми будемо робити кваліфікацію. І чотири тисячі доларів. Раз, чотири тисячі доларів два, якщо хтось ще другий, все, це було щастя, та, а взагалі це треба було зробити десять. І для мене було це про постійний пошук клієнтів. От прям пошук, постійний пошук клієнтів і завжди про продажі. І такий момент, що немає продажів та немає, ну, немає клієнтів, немає продажів. І для себе, я тоді, коли я познайомилася, я для себе вирішила, що ніколи, ніколи я не буду працювати в ем ел ем бізнесі. Ну, я бачила, як це відбувалося, і я розуміла, що на чотири тисячі доларів моя зарплата тоді складала сто доларів. Ну, для мене це чотири тисячі, це взагалі шалені гроші, це треба вмовити людину, щоб вона оце все купила, а на чотири тисячі доларів, ви розумієте, там, ну, прям машинами приїжджали, забирали. А це ж не, ну, треба або з'їсти, або комусь далі продати, і знов продажі, і знов пошук клієнтів, і знов це. І це, я думаю, ні. І в мене було таке класне виправдовування, я казала, я працівник складу, та? Я не можу бути підписаною, і хрестилася в цей момент, так робила, Боже, слава Богу, що я не можу це робити. Але, як то кажуть, та, е, Всесвіт знає, куди <laughs> тебе вести.
І, ладно, скажу, в дві тисячі першому році мені зробили пропозицію. Мені робили пропозицію три рази. Мені робили пропозицію ем ел ем. Перший раз, коли мені сказали, що будуть робити пропозицію ем ел ем, я сказала, я не хочу про це чути, я знаю, що я тут не буду, я, хто пам'ятає, ніколи не буду працювати в ем ел ем. В другий раз я сказала, добре, я послухаю. В третій раз я сказала, ну давайте ще раз проговоріть. Чому? В чому була різниця? Та компанія, яку мені запропонували, це була компанія споживачів. І коли мені пояснили, що тобі не треба шукати клієнтів для того, щоб продати, тобі треба знайти споживачів, які будуть споживати продукт. Кому легше? От що легше робити, споживачі або продажі? Правильна відповідь, дякую. Ми договорилися, ви класно сказали, клас. Але насправді це так. Продавати для мене це було щоразу знаходити нових клієнтів. Споживання – це я один раз людину знайшла, один, та? І вона споживає. А, я була молода, мене БАДи не цікавили, я займалася іншими продуктами, але всі навколо споживали. А, потім я дорослішала, <laughs> в мене з'являлися діти, і для мене прийшло усвідомлення. Я колись спілкувалася зі своєю колегою, з іншою структурою, і ми спілкувалися з приводу БАДів. Вона ділилася своїми результатами, які вона отримала через продукцію, і вона мені казала, а що ти, ну, взагалі споживаєш? Я кажу, ну, косметику, я споживаю там фільтри, ну, таке для дому, прибирання для дому. Вона каже, а БАДи? Я кажу, ну, я от там десь попила, десь не попила, десь попила, десь не попила. І наступне було запитання, як ти думаєш, от скільки треба пити БАДи? Я кажу, ну, по потребі. А правильна відповідь – все життя. Та? І коли вона сказала, каже, ти розумієш, що коли ти робиш це як руханку зранку, коли ти це робиш як попити теплої води зранку, коли це ти робиш звичкою, ти вже не можеш без цього жити. Так, лідери компанії CHOICE? Так? Скажіть мені, будь ласка. Так. Коли ти це зробиш, коли ти усвідомлюєш, то це спосіб життя. Це не вибір, тому що тобі треба попити, ти захворіла і тобі треба попити щось. Та? Е, ти захворіла, тобі треба імунну формулу. Ти, в тебе немає енергії, ти там п'єш Active Slim. Ні, це спосіб життя. Я обираю так жити. І, до речі, у нас є такий класний приклад, всі ви всі знаєте, та? А, от в порівнянні з людьми вашого віку ви виглядаєте Краще, молодше, та? Бо ви декілька років, хто сказав старше, бо ви декілька років вже вживаєте продукцію компанії CHOICE. І ще ви відчуваєте інші зміни. Ви відчуваєте, що у вас є більше енергії, що у вас є більше, мозок більше працює на креативні ідеї, та? Вам є про що говорити. Ви завжди в драйві. І до вас приходять і кажуть, звідки ти береш енергію? Кому питають так? В кого так питають? Що не всі п'ють, а я зараз провірила, чи всі п'ють БАДи, чи ні. Та, звідки ти береш енергію? В тебе все виходить. Культура споживання для мене, я тоді зрозуміла, що культура споживання – це закон ем ел ем бізнесу. Що коли ти споживаєш продукт, в тебе все буде гаразд. Якщо твоя структура споживає продукт, в тебе все буде гаразд. Якщо твої партнери на постійній основі споживають продукт, в тебе все буде гаразд. Чому? Що це дає? Постійний розвиток мережі. Але ми ганяємося не за клієнтами. Ну, один раз купив, потім треба вмовляти. Ми шукаємо споживачів, ми шукаємо свідомих споживачів, які розуміють, чому вони сюди прийшли. Ми, звичайно, отримуємо стабільність мережі, тому що коли ви говорите про культуру споживання, ви говорите про закон ем ел ем бізнесу, та, якщо ти не споживаєш, в тебе не буде е, споживати структура. Якщо ти споживаєш, всі будуть споживати. Стабільність мережі. Щомісяця буде стабільний приріст. Більша довіра до продукту. Чому? Тому що я розумію, я отримаю результат, в мене воно є. Ми завжди, коли проводили навчання по продукту, завжди люди купували. Для мене було дійсно це дивно, тому що ну, в мене не було такої потреби, але люди завжди купували. Щось я розказую, вони купують, щось розказую, вони купують. І це цікаво, і це цікаво. Та? Дуже багато продуктів. Далі, там, зростання якості навчання в команді, тому що ви передаєте свій досвід споживання. Ви розумієте, як це працює, чому це працює, скільки разів це пити, скільки оце пити, як воно працює на маленьких та дорослих, ще доросліших і так далі. Далі, незалежність від власного продажу. Що нас лякає? Тут є ще зниження тиску і страху продаж. Сьогодні казали про це, що страх продавати, він існує у людей. І люди кажуть, що я, як я, як я оце? Купіть, в мене, <laughs> будь ласочка, у мене, тому що мені дуже потрібні гроші. Ну, так і ми приходимо. Ну, купіть. Але коли ми розуміємо, що я ділюся своїм досвідом, як сьогодні казала та, Катерина Жевка, як сьогодні казала Дар'я Даніелян, Ми ділимося своїм досвідом, як сьогодні Владислава про це казала, тому що коли я ділюся своїм досвідом, споживання, а ми це все робимо, ну всі робимо, абсолютно всі робимо. Ми ходимо в кіно, ми рекомендуємо в кіно, ми купили оселедець, ми рекомендуємо оселедець. Ну так, так. І коли я рекомендую свої особисті результати, я про себе це кажу, це знижує тиск страху продаж. Ще споживання – це основа дублювання. Та? Коли ми е, споживаємо, люди бачать, що ми це вживаємо, вони бачать наші баночки, вони бачать, що ми робимо. Так само Катя про це казала, я просто п'ю. І люди кажуть, а що ти п'єш, я теж ходжу. Та? І, звичайно, що формування сильного ком'юніті, тому що коли ви е, розумієте, що формування сильного ком'юніті – це секта. Та? Люди, які споживають продукт компанії CHOICE, вони не можуть не споживати його, вони не можуть вже робити щось інше. Вони розуміють, що вони, якщо в них щось сталося, вони приходять і кажуть, слухай, суглоби болять, не можу присідати, хрустить все, да? Скажи мені, що я з таким не стикалася ще. Дайте мені, будь ласка, трошечки більше. І тут питання, що прийняти рішення, да, для себе. Я от зараз прям хочу донести оцю історію, тому що коли ми обираємо собі, що я буду споживати, завжди це відбудеться. Перевірте, будь ласка, чи є це у ваших струк... ну, у вашій структурі, чи є це у ваших партнерів, чи є це у ваших клієнтів. Якщо ви перевірите і скажете «так», ви молодці. У вас постійний приріст структури, у вас постійна стабільність структури є. І, звичайно, звичайно, сьогодні ми говорили про бренд Healthy Mentor. Завдяки цьому ми розуміємо, що ми стаємо не просто людьми, які рекомендують щось або продають щось. Ми починаємо бути консультантами, експертами, які ведуть людей до здорового способу життя. Так? Так? Ми для себе вирішуємо, що ми будемо робити так, щоб люди споживали продукт, щоб вони відчували себе здоровішими. Скажіть, будь ласка, в порівнянні з вашим оточенням, якщо такі ще залишилися, звичайно, ті, хто не п'ють CHOICE, як часто ви хворієте, як хворіють вони? Як е, часто вони звертаються до лікарів з е, дітьми, як часто звертаєтеся ви? Як часто вони приносять гроші в аптеку, як часто йдете туди ви? Це все будується на споживанні і на Обрати собі. І, звичайно, в нас є з чого обирати. В нас є шість наших брендів, які ми можемо доносити нашим людям. Тут завжди можна знайти те, що буде потрібно людині. Ви згодні? Супер. І ще один момент – це екосистема CHOICE, розвиток мережі. Через розвиток мережі ми можемо розвивати і споживання в тому числі. Тут було швиденько про те, що мережі є багато. Та? Ви згодні? Мереж є багато. Чим вони корисні? Безкоштовні канали новин, безкоштовні канали нових думок, експертні думки, та? Безкоштовні канали комунікації. Вони корисні. Уявіть собі, якби вони нічого не робили для того, щоб просуватися, що б було? У вас постійно є. В Тіктокі з'явилася нова фішка. Якщо ви будете її використовувати, ваші охвати піднімуться догори. Є таке? В Інстаграмі з'явилося щось нове. Якби вони це не робили, ви би довго там затримувалися? Ні, вам би було не цікаво. WhatsApp, оновлення WhatsApp, Telegram, да, щось новеньке в Telegram. Ви можете використовувати групи, ви можете використовувати канали, все що завгодно. Вони роблять все, щоб ми були постійними споживачами, так? Так. Так само і ми. Треба лише обрати, яку користь я несу, що я несу людям, що я як мережа несу людям. Коли ви про це пропишете собі, коли ви це зрозумієте, вам стане набагато легше. Ще один момент. Якщо ми говоримо про розвиток мережі, ще один елемент важливий в нашій роботі, тому що без цього не буде того результату, який ви хочете. Інстаграм так, продажі так, рекрутинг так, лояльне споживання так, але розвиток мережі, постійне навчання партнерів, постійні дотики на кожній ланці, приклад лідера та сьогодні, взаємодія з партнерами, передача сенсів, запуск супровід новачків, аналіз обов'язковий процесів і результатів. Якщо ви це не робите, мережа не зростає. Важливо розуміти, що це постійні і щоденні дії. Якщо ви себе прочекапите і скажете, окей, і в мене так виходить, я це роблю, я молодець, ставимо велику-велику галку. І, звичайно, ці всі чотири елемента – це єдиний простір екосистеми CHOICE. Згодні з цим? Ну що, шановні мої, ми дуже, дуже раді зустрітися з вами сьогодні на Leaders Day by CHOICE. Ми дуже раді, що ви отримали дуже класну, корисну, потужну інформацію, яку ви будете використовувати. Ми віримо, що завтрашній день не зітре це все з ваших голов. І ви це понесете, повезете до своїх структур, до своїх партнерів, ви передасте ці знання, і у вас точно все вийде. Ми бажаємо вам всім Щоб в наступній зустрічі ми зібралися вдвічі більше, ніж сьогодні. Дякую всім лідерам компанії CHOICE.